Яценюк та його адвокати відшпекали в особливо цинічній формі Мосийчучку і Романа Скрипіна. Оце так сюрприз. Скрипін влетів на більш ніж на 2000 доларів, оштрафували. Певне, тепер доведеться брехати про Порошенка ще більше, щоб за рахунок зарплати якось компенсувати ці збитки. Може, навіть Роман згадає ще якусь. Нібито шокуючу історію про те, як Порошенко колись крикнув Б**ть! а Скрипін почув, запам'ятав і через вісім років згадав. Очікуємо нових ефірів від Романа Скрипіна з палаючим пуканом. Очікуємо від нього нових фальшивих сенсацій, тому що Дарницький районний суд Києва задовольнив позов екс премєр міністра України Яценюка. Він був прем'єром, нагадаю, в 2014-2016 роках, до ведучої каналу One Plus One або Г Плюс Г по нашому Наталії Мосейчук і блогера Романа Скрипіна. До Скрипіна слово блогер пасує. Суд визнав брехнею їхні заяви про нібито виїзд Яценюка за кордон під час повномасштабного вторгнення Московії в Україну. Ці заяви прозвучали в програмі Право на владу на YouTube каналі Мосейчучки у вересні 2023 року. На відповідачку Мосейчук НМ, як на особу, яка надала відповідачеві скрипіну Ра майданчик для поширення недостовірної інформації, слід покласти обов'язки її спростувати шляхом опублікування на своєму Ютуб-каналі резолютивної частини рішення суду. Ідеться в рішенні суд. Зобов'язав Мосейчук протягом 10 днів спростувати інформацію щодо виїзду Яценюка, підтвердивши, що він жив і залишається в Україні. Скрипіна суд зобов'язав сплатити понад 90 тисяч гривень судових витрат. Ці кошти, за словами адвокатів Яценюка, спрямують на підтримку Сил оборони України. До речі, а сам Скрипін він в Україні чи де, бо там якось незрозуміло. І ще одне. Може, ви й не в курсі, але в 2021 році Деснянський суд Києва і Вінницький міський суд задовольнили позови Яценюка про захист честі, гідності та ділової репутації до громадянина Михайла Шнайдера у зв'язку з публікаціями про нібито причетність Яценюка до корупції на будівництві стіни на російсько-українському кордоні. І ще між іншим по тому будівництві стіни. Ви знали, що в червні 2019 року антикорупційна прокуратура заявила, що восьмеро осіб обвинувачені: це посадовці Держприкордонслужби та представники бізнесу. За версією набу мало місце завищення обсягів фактично виконаних робіт. Сума завданих державі збитків, за даними експертизи, склала 16,7 мільйона гривень. От, скажіть чесно, смішна ж сума розкрадань у порівнянні з тим, що ми зараз читаємо кожен день в новинах. Просто якісь копійки жалюгідні. А тоді це був такий скандал. До речі, також в 2019 році Яценюк домігся задоволення такого самого позову стосовно галериста Олега Торгало, який раніше звинуватив Яценюка в купівлі 24 віл у Майамі в США. Яценюк був одним з найбільш оббріханих в свій час політиків, напевно, більше за нього оббріханих, хіба що Порошенко. Для чого ми це все зараз говоримо? Це просто щоб нагадати, що отак, от нас всіх, шановні українці, Вели як баранів до обрання президентом ліжби Порошенка, але більшість цього і досі не розуміє.